Всім привіт! Мене звуть Олексій Болдирєв, і я завідувач кафедри біотехнології Київського авіаційного інституту. Шановні батьки та абітурієнти, запрошуємо вас до нас у гості. Біотехнологія передбачає використання живих організмів, їхніх клітин, біологічних систем та процесів для вирішення глобальних проблем людства і покращення життя людей. Біотехнологія дозволила створити життєво важливі препарати, такі як вакцини нового покоління, рекомбінантні гормони, а також моноклональні антитіла, які застосовуються у терапії раку та автоімунних захворювань. Також біотехнологи розробили генетично модифіковані рослини із підвищеною стійкістю до шкідників та стресових умов, що допомагає вирішувати глобальні продовольчі проблеми.
Зараз я вивчаю морфологічні та культуральні ознаки молочнокислих бактерій, а також продукти їх метаболізму. В подальшому ці результати будуть використовуватися для проведення лабораторних та наукових досліджень.
Добрий день, шановні майбутні здобувачі вищої освіти. Я Тетяна Володимирівна Кусь, завідувач навчальної лабораторії біотехнології кафедри біотехнології КАІ. Я рада запросити вас до нас в лабораторію. Зараз я хочу представити вам нашу студентку і працівника лабораторії, яка проводить дослідження в боксі мікроорганізмів. В стінах лабораторії ви навчитесь культивувати клітини та досліджувати їх під мікроскопом, освоїти мікротитрування та навчитесь працювати в стерильних умовах.
А центрифугування допоможе розділити речовини, навіть якщо доведеться крутити центрифугу вручну.
У вас буде можливість аналізувати ДНК за допомогою електрофорезу, працювати з ефірними оліями і цим чудовим мідним дистилятором. І навіть з цим прекрасним вортексом. Можливо, ви зможете відродити мамонта, але цього я вам не гарантую. Обирайте спеціальність G21 біотехнології та біоінженерія. Приєднуйтесь до освітніх програм фармацевтична біотехнологія та екологічна біотехнологія. Хто знає, може саме хтось з вас розробить революційну технологію або навіть здобуде Нобелівську премію. Майбутнє біотехнології у ваших руках.
До зустрічі в авіаційному!